Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Нагадую вам про ініціативу українських буктюберів «Читаю для зе ес у». сто відсотків коштів перераховуються на потреби нашої армії. У Фейсбук-групі та телеграм-каналі «Буктюб українською» завжди є якісь розпродажі книжкові, ініціативи українських буктюберів. Щодо аукціонів, лотів цікавих, є книжки, які з автографом можна придбати, купивши лотерейний квиточок за п'ятдесят гривень. Беріть у цьому участь і так книжково ще, якщо маєте можливість, допомагайте нашій армії. Зараз також книжки з розпродажів «Читаю для зе ес у» є у Львові на Личаківській двадцять два у книгарні, кав'ярні. Якщо ви там територіально, заходьте і ще там прогляньте, які є книжки, можливо, щось захочете придбати і таким чином підтримати наших мужніх, незламних українських захисників і захисниць. Сьогодні вперше на моєму каналі нетипове відео для мене, тому що воно називається «Плани». І якщо ви дивитесь мене вже давненько, то знаєте, що в мене планів на каналі <laughs> ніколи немає, тому що я така читачка, що дочитую одну книгу, підходжу до книжкової полиці, де в мене стоять книжки мої нові, непрочитані, і обираю, що б я хотіла прочитати наступним, яка книга буде наступною. І якось так склалося, що цього разу в мене в голові от уже виникали кілька книг, які я точно хочу прочитати, вже якось так з початку року, і навесні особливо, вже от я щодня думаю, що я точно хочу прочитати ці книги. І ось таких книжок я назбирала кілька, і підійшовши до полиці, розумію, що оця, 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 оця на мене просто дивляться і вже хочуть, щоб я їх прочитала, і в мене якось так руки тягнуться саме до цих книжок. Тому я обрала п'ять книг, і зараз я вам про них розкажу, які я хочу прочитати у травні. І це будуть мої такі читацькі плани на травень. Я потім, <laughs> по завершенню місяця, розкажу вам, що з того вийшло. Читати точно хочу ці книги, але чи вдасться прочитати в ці і чи між ними якась інша, можливо, <laughs> книжка застрибне і захоче витіснити якусь із цих, але сподіваюся, що все ж таки в мене складеться з моїм читанням і мені вдасться і віднайти час, можливість і прочитати ці всі книги, бо дуже вже я хочу ознайомитися з цими текстами.
Першою показую вам «Чоловік у червоному халаті» Джуліана Барнса. Це книга, де в анотації йдеться про те, що розповідь тут про так звану прекрасну епоху. Це був лікар-гінеколог, який просто оточив себе людьми впливовими, людьми відомими, людьми на той час світськими, які оберталися в цих цих колах. І у цій книзі має бути дуже багато саме такого, отого світського життя і всього іншого. І я сподіваюся, що крім того, що буде абсолютна репрезентація тієї епохи, все ж таки буде ще й про гінекологію, тому що дуже цікаво, в анотації принаймні так пишуть, що цей лікар вболівав за комфорт своїх пацієнток і, власне, намагався в своїй сфері змінити все до кращого і щось винаходив. Сподіваюся, що буде також і про це, бо дуже вже я люблю медичну тему у книгах, тому це буде щось дуже цікаве, і я вже дуже хочу ознайомитися з цією книгою. Друга – це Овідій і його мистецтво. Кохання, любовні елегії. Я так давно хочу прочитати цю книгу. Взагалі тут мене дуже тішить, що на початку двадцять одна сторінка – це якраз передмова. І тут йдеться про те, як Овідій взагалі писав ці тексти, про кохання, про якісь сценки взагалі тодішнього життя. А це до нашої ери і наша ера, початок нашої ери. Це римський поет, і це одні з його найвідоміших взагалі текстів Публія Овідія Нозона, і я дуже хочу почитати. Я взагалі люблю поезію, але це щось буде таке особливе, особлива поезія. Ось переклад Андрія Содомори, це видавництво Апріорі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось так виглядає цей текст, і врешті думаю, що точно хочу от якраз навесні почитати, дізнатися більше і про Овідія, бо тут є про нього на початку, і, власне, ознайомитися вже з цими текстами. Далі це буде в мене прекрасна серія «Дух і літера. Постаті культури». Сергій Параджанов, «Більше за легенду», Іван Дзюба, Марта Дзюба. Тут листи, тут щоденники, тут оповідь про українського кінорежисера, про якого я, на жаль, не надто багато знаю. І якраз щоденники, листування і документи – це щось таке, що познайомить мене ближче з цією людиною, і тут буде і про той міф, який він створив довкола себе, і, власне, все, що про нього зібрали Іван Дзюба і Марта Дзюба. І також тут є велика передмова. Ось також дуже-дуже хочу прочитати цю книгу і взагалі дуже люблю цю серію. Збираю ці книжки. На жаль, не всі вже є в доступі, аби їх купити. Ось, але ті, які в мене вдома є, то дуже хочу прочитати. От якраз цю книгу вже хочу в травні взяти до рук. Наступна – це тема про Голодомор в Україні у тридцять третьому році. Улас Самчук Марія. У цій книзі ще є Василь Барка, його «Жовтий князь». Я думаю, що я буду читати ці тексти окремо, тому що надто буде, мабуть, важко прочитати обидва ці твори водночас. І тому я дуже хочу прочитати Уласа Самчука Марію у травні. Це автор, який перший в українській літературі написав художній твір про примусову колективізацію, так зване розкуркулення справжніх трударів, господарів, хліборобів, українців, які жили і працювали на своїй землі. І про страшний голодомор тридцять третього року. Цей роман тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Присвята матерям, що загинули голодною смертю в Україні в роках тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього. Ось така книга. У мене це видання тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Український центр духовної культури. Тож цю книгу також дуже хочу прочитати і запланувала її на травень. І ще одна книга, яку я собі взяла на травень до прочитання, це «Що таке українська література» Леонід Ушкалов. І це були уроки Леоніда Ушкалова, які публікувалися в газеті «Україна молода» у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. І тут йдеться про такі поняття, як правда, добро, справедливість, чесність, свобода і так далі, і так далі, істина. І, власне, крізь ці поняття він аналізує різні біографії наших українських діячів. Це буде дуже цікаво почитати. І тут будуть Героями цих есеїв Шевченко, Драгоманов, Франко, Леся Українка, Кобилянська, Винниченко, Хвильовий, Йогансен, Маланюк, Довженко, Яновський, Кримський, Буревій, Чернов, Теліга, Лівицька, Холодна й інші. Дуже цікаво. Ось і тут, власне, ось так воно й подано уроки. Урок один, урок два, урок три. Тут сорок п'ять уроків, якщо я правильно пригадую. Так, сорок п'ять уроків, сорок п'ять есеїв, тому ось така книга ще в мене до мого травневого читання. Ось ці п'ять книг я обрала собі, аби читати у травні. Це ті тексти, які я вже давно хотіла почитати. Чи вдасться мені всі ці книги прочитати, яким буде це читання і чи, можливо, ще якусь книгу прочитаю додатково, розкажу вже потім, чи якось по ходу буду вам про це розповідати, чи вже потім підсумкове відео зніму. Я дуже дякую вам за увагу, я дякую вам за ваші коментарі, я дякую, що ви дивитесь мої відео, я дякую, що є цей зворотній зв'язок і ви мені рекомендуєте прекрасні книги до прочитання. Це настільки дивовижно, що, дивлячись мої відео і знаючи, що я читаю, бачачи, які книги я люблю, ви мені радите, і просто це стовідсоткове потрапляння в те, що в мене або вже є в моєму книжковому листі того, що я хочу читати, купувати, або це якраз книги, які я відкриваю для себе, тому я вам дуже вдячна завжди за цей зворотній зв'язок. Дякую, що пишете, дякую, що підтримуєте мій канал. Пишіть в коментарях, чи читали ви котрусь із цих книжок, які ваші думки про неї, які ваші враження. І, можливо, ви плануєте щось читати у травні, можливо, ви завжди плануєте щось і вже на травень склали також свій список. Діліться в коментарях, буде дуже цікаво. Якщо хочете прочитати якусь із цих книжок разом зі мною, читаємо разом і потім разом будемо обговорювати в коментарях, ділитися своїми враженнями під тим відео, де я вже розповідатиму про своє прочитане. Я дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!